Київміськбуд обіцяв спорудити школу в межах вулиці Нове шосе Богдана Хмельницького. Буде, не буде школи. Оце ще черговий, шановні колеги, приклад, як люди, переймаючись власним, бо людей, які придбали там в Київміськбуді, їх цікавило єдине питання, якнайшвидше, бо там об'єктивно і обвал ринку може бути, і Київміськбуд вже затягнув там на рік, на півтора, на два. Їх цікавило виключно оформлення свідоцтва права власності свого документа, те, що він проінвестував. А інфраструктурні речі, які ставила міська влада по умові договору, що Київміськбуд повинен і підземний переход, і той тротуар від Богдана Хмельницького і аж до переходу сюди до, е, ну, рядышком підземного переходу побудувати, плюс школа. Ці речі по договору вони не виконані. Люди підпирали нас через телебачення, через мітинги різні, про те, що підписуйте розмежування, що ви, бо нам треба оформити своє. Оформили, Київміськбуд закінчив будувати, пішов собі, і ми лишилися один на один із тими проблемами, які не вирішені. То замість того, нам всі, і колись обіцяли, до речі, навіть п'ятирічку за чотири роки виконувати, і комунізм будувати. І ми говоримо, шановні колеги, лише про реально юридично оформлені практичні речі. То в даному випадку, по Київміськбуду скажу ще наступну річ. Коли вступила в силу постанова Кабінету міністрів дві тисячі дев'ятого року, де чотири відсотки і не більше, як пайова участь, а з нежитлового десять відсотків, тобто заборонили нам отримувати квадратні метри і навантажувати забудовників школами, садочками і таким іншим, ми отримали позовну заяву від Київміськбуду про те, що претензію, що з місцевого бюджету ми маємо повернути їм кошти, тому що чотири відсотки складає всього небагато, немало, там двадцять три мільйона гривень, а Київміськбуд напрацював в Бучі на вісімдесят шість мільйонів гривень. Тобто різницю заберіть. Поверніть, вірніше, обратно нам, а ніякі про школи там вже говорити взагалі. Ми ж вийшли, довго дискутували, пробували теж і Верховна Рада, і обласна влада, кругом і Кабміни, і так далі. Ну, закон є закон. То ми пішли трошки іншим шляхом і вважаю, нам е, все-таки вдалося, виходячи з результату, довести. Ми кажемо, окей, ми погоджуємося, раз ми винні, виходить, а постанова є постанова, і ви хочете провести взаєморозрахунок з міським бюджетом, давайте ми запрошуємо до вас контрольно-ревізійну рахункову палату, нехай вони перевіряють всю вашу господарську діяльність Київміськбуда, а по результатах ми тоді проведемо взаємозалік.
Ну, скажімо, чревато було з мого боку так е- запропонувати, але якраз і розраховував на те, що вони з чергової ревізії вийшли, думаю, якщо в чергову зайдуть, то це буде взагалі. Вони кажуть, давайте вже не подимати питання, що кому, що там винен, ну, набудував Царство Небесне. До речі, постійно згадую його і з інвесторами Поляченка, який прийняв рішення, прийшов в наше місто будувати, він фактично дав черговий поштовх серйозно в розвитку. Хто його знає, як би воно було, може був би такий варіант а-ля Ірпінь, щоб кожен будував би де хто хотів. А завдяки тому, що серйозна будівельна кампанія із ім'ям і серйозним підходом комплексної забудови підійшла, вона фактично зорганізувала і служби, і всю міську владу до певного стандарту. Кращий він гірший, але до певного стандарту. Ми відійшли практично від стихійної забудови. Ми маємо поодинокі приклади в місті, де придбав вісім сотих земельної ділянки і вісім сотих хоче забудувати всім. Ні площадки, ні під'їзду, ні розрахунку, ні пайової участі в тому числі, бо він приватний будинок будує. Я вдячний і вас за розуміння, і службам, що кожен на своєму етапі намагається пояснити і прописати таким чином, що якщо ти реалізовуєш це для комерції, то ти маєш обов'язково сплатити пайову участь і все-таки враховувати, що навкруг. У нас всього два будинки таких є. По Вишневій, де побудував, що не заїхати. І друге проблемне питання Ярослава Мудрого. Два будинки. Хоча в другому питанні вже пішли в правове трошки русло. Пішли в правове русло, і по першому знялося питання, немає ніяких моментів вже. Тобто ці речі маємо контролювати, ми маємо розуміти, що не все залежить від органу місцевого самоврядування. Якщо в законодавстві є такі